Наша знімальна група сьогодні завітала у місце, де не діє не те, що закон України, тут не діє навіть закон природи, закон здорового глузду чи навіть закон «давайте якось по-людськи». Тут очі відмовляються бачити вже побачене, а вуха чути вже почуте. Тут слово «моральна потвора» – комплімент. Здогадались, де ми? Абсолютно вірно. Сьогодні ми завітали на матч еф ка «Лопата Креатив» з села Лопатин і еф ка «Барселона» з села Полове. Це фінал Кубку Радехівської області по футболу. А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Сьогодні ми з вами побачимо справжній театр абсурду. Пам'ятник корупції, який бігає і копає м'яч, і є прямим конкурентом Межигір'ю. Сьогодні ми завітали на найкорумпованіший футбольний матч. Ця історія почалась десять років назад, коли місцевий бізнесмен Степан Гнатишин зрозумів, що в магазині все по три гривні можна продавати товари не лише по три гривні.
О, п'ятнадцять гривнів.
З тих пір його бізнес, як то кажуть, попер. І це дозволило йому створити футбольний клуб в селі Половому з кричущою назвою «Барселона».
Я з самого дитинства вболіваю за Барселону. Бо так як у мене комплекс меншовартості, я за українські клуби вболівати не хочу, бо вони не грають. А Барселона все виграє, вболівати дуже легко.
Історія створення Барселони з села Полового теж дуже цікава.
Я хотів купити ту Барселону, справжню, барселонську. Але п'ятнадцять тисяч гривень виявилось мало.
Ми вирішили дізнатись у Степана, чому саме така назва у цього клубу.
А, а як назвати? Що якщо команда з села Полового, то має називатися Хламідіоз?
І ось команди почали виходити на поле. А у нас одразу ж виникло запитання, чому у командах нерівноцінна кількість гравців. Степан, а чому в команді суперника сім гравців, а у вашій шість?
А мені що, ті гроші з неба падають, щоб я тако всім е, зарплати платив?
Ще до стартового свистка фінала Кубку Радехівської області з футболу між еф ка «Лопата Креатив» з Лопатина і Барселоною з Полового почали відбуватись дивні як для футболу, але звичні як для Степана Гнатишина речі.
Червона карточка на видалення.
Так матч ще не почався.
Білобрисим грати заборонено.
Та блядь, ти сам білобрисий.
Все, пан шофер, зупиніться, та пизда виходить.
Після дивного вилучення послідувало ще одне дивне вилучення, тому що за правилами Радехівської асоціації футболу футболіст не має права грати у мештах ліпших, ніж у Степана Гнатишина.
Та ти виперся, чучело! Ти хочеш показати, що ти дуже крутий в тих своїх кросовках?
Йди давай, йди! Шелін кинеш, де такі кроси купив.
Пішов нахуй.
І ось після двох вилучень гра нарешті розпочалась. Степан, як президент і тренер клубу, активно давав вказівки з бровки. Тільки от не своїй команді, а безпосередньо судді.
Видаляй чотирьох! Ще, ще чотирьох видаляй!
Так в них тільки воротар лишиться.
Ну то ми інакше не виграємо!
І ось розпочалась низка нових вилучень.
Червона карточка за. За те, що ти не одружений.
Бля, нахіра я розводився?
Червона карточка.
За що?
Яке число я загадав?
Ну, нехай буде п'ять.
П'ять це цифра. Іди додому, вчи математику.
Бля.
Червона карточка. Слухай, Степан, я вже задовбався причини придумувати.
Та й цього видаляй просто так, глянь, він кончений.
Червона карточка за те, що ти кончений. Червона. Степан, за що?
Коротше, дивись, є два стули. На одному піки точені.
Короче, ідіть в сраку.
Нарешті матч було продовжено. І навіть з одним лише воротарем на полі команда «Лопата Креатив» не здавалась. Команда «Лопата Креатив» не лише не здавалась, але й спромоглась на справжнє чудо. Але радіти було рано.
Не рахується! Не рахується!
Гол не від перекладини не рахується.
В перерві матчу наша знімальна група дізналась причину такої дивної поведінки судді. Хоча причина і так була всім відома ще до початку матчу.
А що ви там ховаєтесь? Та йдіть сюди.
Ви що, судді даєте хабаря?
Ну та.
Та а як інакше? Ви бачили, що я там витворяю? Я ж це не просто так роблю, я ж не дебіл.
Степан, ви розумієте, що корупція – це залишок недемократичного минулого, і цьому нема місця в нашому сьогоденні.
Та, я розумію. Скільки тобі дати грошей, щоб ти про це забула?
Та йдіть в дупу. Коли розпочався другий тайм фіналу Кубку Радехівської області з футболу, воротар все так само продовжував створювати спортивну сенсацію.
Та забийте йому вже нарешті!
Степане, як так сталося, що навіть в шістьох ваша команда не може виграти в одного воротаря?
То бо то у них професійний воротар, то його.
А у вас?
А у мене мій брат грає з колегами.
І раптом матч, як і клубний шлях Барселони з Полового, закінчився дуже неочікувано. Усі футболісти команди з еф ка «Лопата Креатив» скооперувались і...
Та, та ви тут один воротар з вами проти вас грає.
Фу, сука, мусорнулись.
Але є в світі і люди, які вміють дуже швидко перевзуватись.
Правильно, так цьому корупціонеру й треба. Допоки в країні будуть такі люди, в нас ніколи не буде така. А мене за що?
Тепер, коли оцей корупціонер буде гнити за ґратами, можливо, наш футбол нарешті перетвориться в щось людське. Пацани, а може давайте ще Барселоні пізди дамо?
Може, не треба?
Може і не треба, я секунд, в принципі.
Ось так спільні дії гравців, можна сказати, отримали перемогу над корупцією. Адже антикорупційна діяльність буде успішною лише якщо ми з вами не будемо мовчати про такі випадки. Це був канал Горобина. Наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Ми переможемо корупцію тоді, коли». Пишіть свої варіанти у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і зустрінемось наступної п'ятниці.